Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні буде розповідь про форзицію овальну. І з вами буду я, Юрій Клименко. Про форзиції на YouTube-каналі нашого ботанічного саду є доволі повна розповідь. Але коли квітує більшість форзицій, форзиція овальна вже закінчує квітування, тому що вона квітує найпершою. І тому її не можна показати у повній красі. Отже, це спонукало нас зробити окреме відео саме про форзицію овальну. Кущі інших видів форзицій у бутонах ще не квітують. А форзиція овальна вже квітує. Зазвичай вона квітує з 8 по 24 квітня. Але цього року наприкінці зими та початку весни були дуже теплі дні до плюс 17 градусів. І тому форзиція овальна заквітувала дуже рано, ще 15 березня. Форзиція овальна є ендеміком Корейського півострову і трапляється у провінціях Конвондо. Я кажу у множині, тому що одна провінція знаходиться в КНДР, а друга провінція знаходиться в Республіці Корея. Тобто, колись це була одна провінція, а тепер вона поділена навпіл 65-ю паралеллю, тобто державним кордоном між цими двома державами. Зростає форзиція овальна на схилах гір, на висотах від 300 до 1000 метрів над рівнем моря, на бідних кам'янистих ґрунтах. Загальна площа ареалу становить близько 4300 квадратних кілометрів. Але реально форзиція овальна трапляється лише в 5 локалітетах, загальна площа яких близько 80 квадратних кілометрів. Причому між цими локалітетами є доволі значні відстані від 30 до 200 кілометрів, що унеможливлює обмін генами. Є задокументовані свідчення того, що стан популяції форзиції овальної погіршується, і тому цей вид має статус зникаючого. Для таких видів дуже важливим є їх захист, їх охорона екс-сітю, тобто за межами природного ареалу. І наш ботанічний сад бере участь у цій роботі.
Форзиція овальна – це кущ до 1,5 метрів, іноді трохи більше заввишки. Вид був описаний Такенашином Накаї у 1917 році на території, котра зараз знаходиться у КНДР. Насіння було зібрано тут того ж року Ернестом Вілсоном і надіслано до Арнольд Арборетуму в Массачусеті. А невдовзі після цього потрапило до К'ю, Великобританія, а далі у різні ботанічні установи. В дендрарій інтродукована у 1946 році з Дрездена, Німеччина, двох-трьохрічними саджанцями. Було привезено 6 рослин. Зараз зберігся один старий кущ. Та є два молоді кущі, які отримано шляхом прикопування гілок того старого куща, їх укорінення і подальшого відділення. В умовах Києва після несуворих зим багато видів форзицій рясно квітує. Але якщо зима була суворою, то у більшості видів форзицій квіткові бруньки вимерзають і кущі не квітують. На кущах можуть заквітувати тільки ті гілки, які опинилися під товстим шаром снігу і не зазнали впливу значних мінусових температур. Що стосується форзиції овальної, то вона у нас квітує щороку. Тобто навіть після найсуворіших зим вона все одно квітує, її квіти морозом не уражуються. Я нагадаю, що в Києві метеорологічні спостереження ведуться з 1881 року. І за цей час абсолютний мінімум температур становив мінус 32,2 градуси у далекому 1929 році, коли нашого ботанічного саду ще не існувало. З того часу мінімальні температури були дещо вище за цей абсолютний мінімум. Виникає питання, а який же мінус може витримати форзиція овальна? Є спостереження, зроблені у Центральній Канаді, де форзиція овальна заквітувала після зимового морозу мінус 40 градусів. Тобто це найморозостійкіший вид форзицій. Що стосується посухостійкості, то також вона достатньо посухостійка. Але мені доводилось спостерігати в умовах відсутності поливу у найспекотніші дні Підгорання окремих листочків, країв листочків, коли край листочка починає всихати, темніти і скручуватися. Таким чином, ми бачимо, що форзиція овальна цілком придатна для умов Києва. Наші рослини мають короткий стовпчик, іноді на них утворюються плоди. Незабаром заквітують інші види форзицій, і наша золота долина стане насправді золотою. Ласкаво запрошуємо до ботанічного саду.